Ах, візуально, яка чудова карта Устрична затока, правда? І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Патріот Ukraine на LPT-67 Šelma, карта Устрична затока. Ну що ж, до бою. Так. До речі, з чудових та цікавих історій, інформацій по цьому бою. Це в нас чехословацька ЛТшка 9 рівня з спареною автоматичною гарматою, так скажемо, автоматичного вогню. Це я колись навіть сперечався з нашими поважними підписниками, експертними експертами, бо мені кажуть, це не, бо я їх називав автоматчиками, а мені кажуть, не автоматчик, а кулеметчик. Це автоматичні гармати, це дві гармати, і вони стріляють по черзі, так, чергами. І так виходить, що якщо вони один за одним стріляють, то наче як з кулемету стріляєш. <laughs> Так? Це так для пояснення тим, з ким я сперечався. І друга чудова та цікава інформація, що у нас грає Патріот Ukraine, а він в нас має титул маестро-артилерист і поважний експертний експерт. Це такі титули надає лише гравець UA, так, в українському Ютубі. Отже, вже ніхто не буде сперечатися, що артилеристи — це однокнопочні. Побачимо, як він пограє на ЛТшці. Так, це кулеметна ЛТшка. Я думаю, розвідданих тут буде небагато, але все одно це ж ЛТшка, правда? Отже, ну, а артилеристи, вони повинні знати, так скажемо, свого суперника, самого головного ЛТшки, ну, так скажемо, в лице. Вони повинні знати, як на них грати, <laughs> так? Щоб не бути нахлопушеними. Побачимо, майстер-клас тепер не на артилерії, а на ЛТшці. Так, постояв, постояв. Ну тут правда, я теж, пам'ятаєте, пограв на автоматчику, і ну, мені було важко на Устричній затоці. Тут якщо проти тебе чудові якісь на ЛТшка грають, то тебе пересвітять. А в наглючу на цій ЛТшці виїжджати також не рекомендую. І ще мені рекомендували, давайте подивимося, грає на бронебійних, ще мені рекомендували на осколочно-фугасних. Тут 50 мм всього пробиття, <laughs> але ну, стільки снарядів зразу ж вилітає, то ви ж розумієте, десь щось і проб'є, десь щось і критане. Ну, наш герой, бачимо, грає... А, ну грає в топі. Отже, вирішив грати на бронебійних. Бачимо, що порівну, майже порівну, так, лише фугасів менше взяв.
Отже, я так розумію, що і на бронебійних непогано пограти, правда? Дивіться, у нас стільки тут пробиття броні 186, це непогане. Це непогане пробиття. Так, постоїмо поки що почекаємо, бо у нас тут на полочці можуть підсвітити. Десь допомогти поїхати на верхній респ, там біля води. Ну, теж, в принципі, як варіант. Але я думаю, що слід пограти саме по центру. От у нас буде такий центровий на шельмі. Наступний танк, до речі, 10 рівня, це вже тисак. Той вже натисачує, ми вже бачили. Я, коли грав, теж був натисачений ним. <laughs> Жорстоко просто, жорстокішим чином. Ну, у нашого героя один ворог знищений, 453. Опа, ось він, нарвався на Лунтика. Нарвався на Лунтика, ну ми потім з тобою розберемося. Лунтик це не конкурент, так скажемо. Але він так з-під тишка може неочікуванчик такий зробити. Ой, тут нахлопушився. Поїхав, так? Поїхав допомогти братішам і був нахлопушений. Ну, я не знаю, ну підсвічувати, я думаю, ялинка краще пересвічує. Ялинка там б'ється, до речі, з ялинкою суперників, але ялинка суперників саме по нашому герою стріляє. Так, вже дуже багато ХП втратив, вже точно треба дуже-дуже обережно грати. 7-6 рахунок в нашу користь, але просадка по ХП мінус 3000 майже. Ми втратили, ну ми втратили майже півкарти тут, так? D, E, F, J, H, G та K лінії. Все, майже <laughs> всю карту втратили. Тепер треба ставати в D, бо будуть туди за скель виїжджати. А тут не агресують. Ну тут важко на самому цьому березі, так, на самому пляжу дуже важко тут агресувати. Хоча поїхала кобра. Там залишився один скорпіон. Нарешті ялинка тут впорається із ялинкою суперників. Поїхали далі, поїхали. Go, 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 братіш, обережно не розбитися. Бо дуже мало братіша там на ялинці ХП. Такий R2-D2 буде наш братішний братіш в цьому бою. А ми полюбляємо таких братішних братішів. Вони завжди допомагають і з ними завжди весело, правда, в бою? <laughs> Не сумно, так скажемо. Бували такі, до речі, братішні братіші, пам'ятаємо, що на Яга Є100 грав герой відео колись один, так? І йому допомагала бача тарта. От вона весь бій йому допомагала, і в кінці бою навіть йому допомагала. <laughs> Їздила на карті Руїнберг. Так, ухлопушуємо, зносимося. Ну так і це м'які цілі. Для шельми це м'які цілі. Я думаю, зараз треба перезаряджатися.
Два вороги знищили. Поїдемо за артилерією. Ну, артилерист знає, так? Де повинна стояти артилерія. Хоча ні, не їде. <laughs> Зараз він не бачить її небезпечною, він бачить, що по центру, просто по центру їде проджет. Вони беруть в оточення там лісового духа і СТРВ наш. Ось він. Оце шквальнючий вогонь. <laughs> Оце шквал. Хоча це не шквал, так? Це сильно. Це я грав на шквалі. У мене є шквал, то я на ньому пограв. І, до речі, на цій карті. Пам'ятаєте, так? У мене щось не дуже вийшло, а потім мені вже порекомендували заряди. Це експертні експерти дійсно допомагають, поважні підписники. Повчають. Ну, я зарядив, зрозумів, що фугасами. Так що також можу нашому герою порекомендувати. Зараз можна було перезаряджатися, якщо на артилерію виїжджати, то перезаряджатися на фугаси і вихлопушувати її без проблем. Так, 13-11 рахунок не в нашу користь. Ну це за рахунок того, що в них дві артилерії залишилися. Ну їх зараз, мені здається, і не залишиться. Ну, перехитрувати. Він чекає чи не чекає? Чекає! І обережно. А ні. Я думаю, що Šelma без проблем повинна пересвідчити. Тут приїхав ще братіш, артилерист, не влучив. <laughs> А це було епічно. Ну, наш герой дуже обережно грає. Я б уже навколо нього там би кружляв би. <laughs> Так, щоб по фану пограти, поки перезаряджався. До речі, перезарядка самого барабану, так, то не дуже довго. Самого автомату, так, як я автоматчиками ж називаю. <laughs> Знову будете сварити. Так, наш бачимо, СТРВ наш знешкодив трьох, а наш герой зараз п'ятьох. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.